В цьому відео запрошую вас відправитись до Санжійки. Побачимо, як все виглядає в липні 2025 року. Це місце, де є кемпінг. Тут можна відпочивати з наметами. А також побачимо глемпінг, побачимо, які там будиночки, пройдемось. Які варіанти є у приватному секторі. Прогуляємось біля моря, побачимо кількість відпочиваючих, що тут можна робити. Виміряємо температуру води сьогодні. Побачимо, як виглядає пляж увечері, чи можна тут купити якісь напої. І просто будемо милуватись класною природою. Тож вирушаємо до Санжійки. Ми вже заїздимо у селище, їдемо по вулиці і бачу, що практично на кожному будинку є позначки «Здам номери». Зараз зупинимося, і я пройдусь, познімаю.
Прямо тут біля моря ось такі будиночки. Санджой. Номер телефону 093 777 33 77. Це напроти того готелю. Ось номера телефонів. Частна будівля така. По цій вулиці багато що тут здають.
Що тут з краю було, я вам показала, а зараз треба йти на пляж.
Прокат велосипедів тут є біля пляжу.
Бар. І ось входимо на територію кемпінгу. Написано 50 гривень, але нікого там немає, так що заходимо безкоштовно. Також можна проїхати на своїй автівці також безкоштовно. Люди з наметами стоять поодаль.
Є душ і туалет. Ось там з наметами люди відпочивають прямо на скелі. Ресторан та глемпінг 500 метрів. Номер телефону.
В інтернеті знайшла інформацію, що 100 гривень коштує кемпінг тут за добу. Підходжу до краю схилу. І ось він, цей неймовірний вид.
Люди ставлять свої автівки і намети прямо тут, на краю скелі, але я не розумію, це й небезпечно.
Автівок сьогодні ой-ой-ой, дуже багато. Так, це сходи тут. Так, а тут прямо якесь як наметове містечко. Багато людей стоїть тут.
А я йду до глемпінгу, зараз підійдемо, побачимо, що там.
Далі також є з наметами. І ось цей глемпінг.
При вході я знімала номер телефону, по ньому можна дізнатись ціни, але, як я знаю, 2,5 тисячі коштує доба в такому наметі.
Багато їх тут побудували. Мангальна зона є.
Плюси такого проживання, що ти знаходишся прямо біля моря.
Це все на скелі.
Душові, туалети.
Бар є тут.
На території можна посидіти в таких пуфах з чашечкою кави зранку.
І ось такі ще будиночки, схожі на намети.
Всередині є ліжко, вентилятор і свій санвузол. В наметах побільше є ще холодильник. Ті коштують 3,5 тисячі за добу.
Що люди тут живуть. Ось таке прямо містечко тут побудували.
Як на мене, ціни не дешеві. Краще, мені здається, вже зняти якесь житло покраще. Сходи в цій частині одні, ось вони такі круті. Сьогодні що знизу, що зверху людей багато. Зараз спущуся і вже будемо відпочивати на пляжі. Спускатись треба обережно, бо вони доволі слизькі сходи ці. Добре, що тут є душ, можна обмити ноги від піску. І як я бачу, люди відпочивають із наметами, і так.
Хто хоче, може собі орендувати парасольку з шезлонгом. Є ось такі бунгало.
Добрий вечір вже з Санжійки. Тільки що ми сюди приїхали з Грибівки. Чесно кажучи, Грибівка не вразила мене цього року. Давненько я там не була. В Санжійці сьогодні багато людей, бо вихідний день. Місцевість тут така скеляста, такі глиняні скелі. Не бажано під ними тут бути, бо вони сипляться. А люди зверху там поставили багато наметів і прямо на скелі сидять. Я не розумію, там така пилюка, машини їдуть, все це в чорній такій пилюці, а вони там сидять. Зараз буду шукати десь місце. Вже, правда, тут тінь від цих скель. Сюди бажано приїздити, ну, десь до 6 вечора.
Це хто хоче позасмагати, полежати на сонечку, то тим краще тут буде зранку. Сонце буде сходити над морем і будуть оці скелі дуже гарно виглядати.
Вознесенськ.
Хтось виклав мушлями. Поки я знімала, мої вже й поплавали, відпочивають ось тут на пляжі. Я також заходжу у водичку, вода така приємна, тепла. Так як і в Чорноморську, тут можна орендувати сапборд і поплавати.
Зараз я йду в воду, будемо вимірювати температуру води. Як завжди, мій помічник. У воді бачу трохи медуз маленьких. Зараз будемо дивитись. Хай трохи побуде у воді. Температура води 26,5, десь 27. Вода трохи така тут брудна, натягнула водорослі, але сьогодні тепла.
Цей скелястий берег дуже красиво виглядає. Сюди приїздять на фотосесії. Знімаю водичку біля берегу.
Ну, так вода прозора, хоч і водорості тут плавають. І трошки маленькі медузи. Зараз і я пропливу. Так, тут практично також зразу глибина. Комфортно плавати, хоч уже вечір, десь, мабуть, 6:30, не глянула скільки. Вид на скелі дуже класний.
З задоволенням поплавала, вже виходжу на берег. Тут є бар, зараз підійду, побачу, що там. Гойдалки висять. Пиво тут коштує 100 гривень за стаканчик великий. В Чорноморську дешевше на пляжі. Зараз ще пройду, щоб показати вам ці прекрасні місця. Знаю, що люди зі всієї України приїздять сюди заради цих краєвидів. В цій частині пляжу також багато людей з наметами.
Вже сонечко сідає, скоро будемо їхати додому. Я йду тут по узбережжю в Санжійці. Минулого року я тут не була, але ми минулого року приїздили туди біля маяка недалеко заходили. А сьогодні в цій центральній частині. Ну, люди вже збираються, а тут з наметами багато відпочивають. Позаду мене. Море сьогодні тепле, дуже добре тут. Хто любить такі надзвичайні місця з такими скелястими схилами, але треба бути дуже обережним, бо люди так небезпечно підходять і до краю. Треба все-таки трохи думати, що це все може обсипатись. Вон, бачите, як люди стоять прямо на краю скелі. Вже не раз було, що тут все обсипалось. Ось такий прекрасний вечір в Санжійці.
Там вже вдалечині рибалки рибалять. З наметами тут і знизу, і зверху.
Що можна сказати про безпеку цього місця? Пляж тут офіційно не відкритий. Але це не завадило ось цим туристам приїхати сюди і тут відпочивати. Це ризик. Бо якщо буде якась небезпека з моря, по цим сходам наверх не так-то швидко ви заберетесь. В одеському телеграм-каналі прочитала, що все-таки узбережжя перевірялось на відсутність мін. Це вже радує. Діти вже захотіли кататися на гойдалці. Добре, що вона тут є. Ввечері дехто приходить сюди фотографуватися. Така вечірня атмосфера на пляжі, все вже збирають. І аромат шашлику навколо. Грає музика, Міланя почала танцювати. Класно сьогодні ми провели свій вечір тут. Будемо зараз підніматися наверх та їхати додому. Ось так все виглядає зверху.
Автівок ніяк не стало менше.
Це все недалеко біля моря. Ось по вулиці і продають все, і знову здають номери.
Побачили, що продають кавунчики і диньки біля дороги з поля. Зараз купимо. Кавуни по 20 гривень за кілограм, а дині по 60.
Купили біля поля кавунчик. Зараз розріжу, побачу, який він. Спілий, тонкошкурий. Зараз буду пробувати. Доволі солодкий цього разу.
Надіюсь, вам сподобалось відео, воно було для вас корисним і цікавим. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!